Yeah. Сніг падає, ми стоїм. Новий рік, але ті самі. Бій курантів, це не чудо, це таймер. Скільки вижив, не напише календар. Сніг на кросах, дим у легені. Цей рік був сука, але я сильніший за нього. Не чекав подарунків, брав сам. За столом не всі, кого знав. Ті, хто зник, хай залишаться там. Новий рік, новий шанс, але старий характер, брат. Новий рік, але не нові мить. Самі рани, самі сни. Салют німі, холод душі. Ми вії, це вже режим. Новий рік міняє маршрут. Все гівно хай згорить за хвилину. Піднімає за тих, хто не зламав. За район, за сім'ю, за правду. Стіл ломиться, але не від розкоші. Ми навчилися цінувати просто фальшиві обіцянки в минулому. Тепер тільки рух без ілюзій. Хтось просив Бога, я просив сили, бо цей світ не жаліє слабких. Новий рік не означає чисто, але я точно буду ще зліше. Якщо впаду, встану знов. Не для лайків, для своїх. Новий рік — це не кіно, це ще один бій, і я в ньому живий. Новий рік, але не нові ми. Самі рани, самі сни. Салют небі, холод душі. Ми живі, це вже режим. Новий рік міняв маршрут. Все гівно хай згорить за хвилину. Піднімай за тих, хто не зламав. За район, за сім'ю, за правду. Світло гасне, ми горим. Новий рік, і ми ще тут.